Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цему дому господарю, цему дому господарю і тій господині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає і вашу хатину, і нашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Піснею ходою мимо хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.